Вітаю, мене звати Наталка Седлецька і це програма «Схеми», програма про корупцію. Провівши чергову порцію журналістських розслідувань, наша редакція підготувала для вас нові викриття про українську високопосадову корупцію. Програма «Схеми» завжди стежить за реакцією влади та суспільства на наші знахідки та повідомляє про це вам. Колишній голова Ес Бе У Валентин Наливайченко нещодавно розпочав інформаційну кампанію проти президента. Це сталося після того, як Петро Порошенко через парламент його звільнив. Наливайченко активно коментує інформацію у пресі, яка свідчить про наявність у Порошенка офшорної компанії, яка нібито отримує гроші з невідомих джерел та оплачує рахунки його близького оточення. Минулого тижня ми розповідали про цей та інші бізнеси Порошенка, а цього вирішили придивитися, чи не грішить тим самим і сам колишній голова Ес Бе У. Ну і, звичайно ж, натрапили на багато цікавих історій, що беріг у шафі і сам Валентин Наливайченко, людина з президентськими амбіціями. Розслідування Михайла Ткача.
Настав час воювати з корупцією. Чому гривня падає? Тому що гроші викрадають в офшору. Факти величезної корупції, ті самі офшорні схеми, головне – розкрадання бюджет, бюджету України і виведення грошей за кордон. Політична корупція в Україні – це найбільше зло.
Екс-голова С Б У Валентин Наливайченко оголосив війну корупції. Ми підтримуємо пропозицію Наливайченка, тому перевіримо просто зараз, чи немає у нього самого якихось скелетів у шафі.
Що надбав за роки на службі двічі голова С Б У і чи бува не засекретив якихось статків? Адже Наливайченко офіційно не має бізнесу. Чи справді він жив на одну зарплату, яка становила близько двадцяти тисяч гривень на місяць?
Я людина, яка в бізнесі ніколи не працювала.
Бізнес був у дружини, переконує колишній голова С Б У.
Що стосується дружини, вона після податкового майдану, так само після того, як Клименко влаштував всі, в тому числі і репресії проти, вона мала якийсь невеличкий свій бізнес, вона його офіційно закрила, вийшла. Ну, ясно, щоб тоді не давали працювати чи через те, що чоловік в опозиції.
Судячи з декларації за роки на службі, Наливайченку немає чим похизуватися. Лише одна єдина дача і та зареєстрована на дружину.
У мене як була, так і є двадцять соток землі дача, це недалеко від Рожнів.
Місцеві вказують на цей будинок.
Виявляється, дача далеко не єдина нерухомість родини Наливайченка. З реєстру майнових прав видно, що тільки у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Наливайченко керував ес бе у, донька Валентина Олександровича в один день отримала в подарунок чотири земельних ділянки і ще одну його дружина. Загальна площа подарунків більше двох гектарів.
За час, коли ви були головою ес бе у, члени вашої родини отримували якісь подарунки у вигляді земельних ділянок чи то квартир?
Ні, ніколи. Подарунки від сторонніх осіб ніхто, ніхто з членів моєї сім'ї і ні я не отримував.
Хто ж подарував стільки землі родині голови ес бе у? Усі ділянки родині Наливайченка, виявляється, подарувала така собі родина Бабичей. Саме таке дівоче прізвище має дружина Наливайченка Олена. Родичам дружини Наливайченка ці ділянки також дістались безкоштовно від держави через приватизацію, якраз коли Валентин Олександрович вперше керував ес бе у ще за часів президентства Віктора Ющенка.
Бабич Іван Степанович, тесть Наливайченка, отримав одну ділянку у десять соток, одну ділянку два гектари для особистого селянського господарства, одну ділянку один і дев'ять гектара також для особистого селянського господарства. Бабич Раїса Тарасівна, теща Наливайченка, отримала десять соток. Бабич Лев Іванович, брат дружини Наливайченка, десять соток отримав для індивідуального садівництва.
Тестю Наливайченка в обхід закону навіть вдалося отримати дві ділянки з одним цільовим призначенням для особистого селянського господарства.
Фактично це порушення чинного законодавства, оскільки законодавством у нас передбачено межі безоплатної приватизації. Ці межі реалізуються один раз для кожного виду цільового призначення.
У дві тисячі п'ятнадцятому році тесть і теща Наливайченка вирішили подарувати усі ділянки онуці.
При даруванні земельних ділянок сплачується один відсоток мито при оформленні на нотаріальний збір і п'ять відсотків сплачується, якщо сторона отримувач не є першою чергою спорідненості з дарувальником. Діти, дружина, подружжя, батьки.
Але родичам дружини Наливайченка, схоже, вдалося уникнути п'ятивідсоткового податку. Принаймні з другого рівня спорідненості вони при даруванні перескочили на перший.
Спочатку Іван Бабич, тесть Наливайченка, і Раїса Бабич, теща Наливайченка, подарували чотири земельні ділянки своїй доньці, дружині Наливайченка, а вже дружина Наливайченка презентувала ділянки своїй доньці.
Виникають питання щодо оцінки землі. Наприклад, при даруванні два гектари у Вишгородському районі Київської області оцінили у двадцять чотири тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. За ринковою вартістю стільки може коштувати лише десять соток. Але і це ще не все. За даними реєстра майнових прав, дружині Наливайченка у дві тисячі десятому була подарована ще й квартира у майже чотириста квадратних метрів з паркомісцем. Ось у цьому елітному комплексі «Альпійський» на останньому поверсі. Хто саме подарував, встановити не вдалося. З сайтів агентств нерухомості видно, що квадратний метр тут коштує в середньому три тисячі доларів. А бізнесу зараз у вашої родини, чи то у доньки, чи то у дружини немає?
У доньки вже двадцять шість років, вона юрист, вона має власне, власну діяльність, займається роботою насамперед юридичною, і в тому числі, яка пов'язана з тою, з тою чи іншою компанією, де вона має контракт.
У дві тисячі восьмому році, коли Наливайченко вперше очолював ес бе у, його донька разом з товаришем Наливайченка Сергієм Носенком заснувала компанію «Смайл Холдінг Україна». Чи правда, що ваша донька була засновником у дві тисячі восьмому році цієї компанії?
Що стосується засновників, неправда, і, скажімо, що стосується моєї дочки.
Печерський район столиці. Ось у цьому будинку зареєстрована «Смайл Холдінг Україна». А це витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, де Наливайченко Ольга Валентинівна, донька Валентина Наливайченка, одна з засновників «Смайл Холдінг Україна». Згодом Наливайченко і сам пригадав про доньку у Фейсбуці.
Компанія Smile Holding Україна була створена у дві тисячі восьмому році. Деякий час моя дочка Ольга, до речі, фаховий правник, була у засновниках, але пішла з компанії у дві тисячі одинадцятому році, коли вирішила продовжити юридичну освіту та практику.
Товариш Наливайченка і співзасновник компанії «Смайл Холдінг Україна» спільний бізнес з донькою голови ес бе у називає романтикою.
Вона мені потрібна була як юрист. Я, я знав, що вона якби вчиться на юриста, і в неї були там дуже гарні оцінки і е, рекомендації, тому я м, таким чином...
А чому саме засновником вона виступила, не просто юристом?
Ну, це, я кажу, це романтизм такий, да, як...
У дві тисячі десятому Наливайченко приходить працювати у «Смайл Холдінг Україна».
Розумієте, це якби працювати, це по великому рахунку так громко сказано, як, тому що люди такого гатунку, як вони ж не сидять в офісі, да, не пишуть якісь папери. Тобто це до яких звертаються, там, коли потрібна порада якась там, стосовно там, того чи, то, того чи іншого процесу.
Наприклад.
Ну от, е, я, я взагалі не розумію, чому це визиває так, таку, е, як кажете, такий інтерес у наших е, ЗМІ.
А як ви туди потрапили на роботу і чим займалися цей холдинг?
Він займався, я не знаю, чим зараз, тоді з питань інвестицій. Я був цікавий, був запрошений і там і працював. З питань безпеки інвестицій в Україну. Тобто мої міжнародні зв'язки, тобто це інвестиційні компанії, насамперед, здебільшого Сполучених Штатів Америки, але були і європейські.
У дві тисячі одинадцятому компанія Smile Holding Україна переписується на британську Smile Hold Limited, засновником якої виступає офшор з острова Беліз. Сергій Носенко від офшору відхрещується і переконує, що продав компанію.
Бізнес цей був реструктуризований, тобто ми вийшли з цього бізнесу фактично. І в одинадцятому році якраз разом з нею ми з цього бізнесу вийшли.
Тобто офшор, на який зареєстрована ця компанія Smile Assistance, Jevers Invest, ви теж не знаєте, ніякого відношення до нього не маєте?
Ні, ні. І більше, більше того, я, Наливайченко також до цього офшора не має ніякого відношення.
Офшор з Беліз.
Наливайченко ж залишається працювати у Smile Holding навіть після того, як його товариш продав цей бізнес і кінцевим власником компанії став офшор.
Угу.
Тобто ви вийшли з компанії, а він продовжив працювати.
Очевидно, я думаю, що це було вигідно е, йому і, і вигідно тим людям, які купили цю компанію.
В дві тисячі дванадцятому році справді працював як радник з питань безпеки інвестицій в цьому холдингу і правдиво зазначав, там же отримував зарплату, там же була моя трудова книжка.
І от сьогодні Наливайченко почав засуджувати офшори.
Не буде жодного нового робочого місця ані в Волновасі, ані в Маріуполі, ані в Тернополі, доки з країни викрадають гроші.
Виглядає, що за Наливайченка бізнес у фірми йшов добре, навіть за режиму Віктора Януковича, до якого формально Наливайченко був в опозиції.
Проти колишнього президента військового злочинця Януковича, проти його банди Курченка.
Дочірні компанії Smile Trading і Smile Service виграють багатомільйонні тендери, і коли серед засновників Smile Holding була донька й друг Наливайченка, і коли компанія була оформлена на офшор.
У період з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік Smile Trading та Smile Service виграли тендерів у дочірніх компаній «Нафтогазу» на суму близько шістдесяти мільйонів гривень.
Чому Наливайченко залишився працювати у компанії з сумнівними засновниками?
На той час ви знали, що ця компанія зареєстрована на компанію у Лондоні, а в свою чергу компанія британська зареєстрована на офшор?
Ні, на той час, я, до речі, це взагалі мене і не цікавить, як і будь-кого, хто працює, скажімо, і кого наймають за контрактом. Легально в Україні трудова книжка, легальна зарплата, а вже Все інше – це вже питання до власників.
Тобто ви не наводили жодних справок, кому ця компанія належить, де там її засновник?
Ну, вона зареєстрована була прозоро, і на, на той час, я пам'ятаю, дванадцятого року, що реєстрація була українська.
В Україні.
Так, так, на той час.
Угу.
Нам вдалося з'ясувати ще один цікавий епізод.
Кінцевий власник товариства «Смайл Холдінг Україна» компанія Джеверс Інвест ел те де «Беліз» є серед учасників фірми Contemporary Construction Systems ел ел пі, яка має сімдесят чотири відсотки ЗАТ страхова компанія «Укрпромстрах». «Укрпромстрах» володіє двадцяти трьома відсотками ПАТ «Київметробуд».
Саме «Київметробуд» на початку дві тисячі п'ятнадцятого вперше за три роки починає отримувати від держави надкоштовні контракти.
шістсот сімдесят два мільйони гривень на будівництво другої нитки головного міського каналізаційного колектора в місті Києві, сто сорок один мільйон гривень на ліквідацію аварійної ситуації на головному міському каналізаційному колекторі по вулиці Фрунзе, сімдесят один у Подільському районі міста Києва. Разом майже мільярд гривень.
Наливайченко єдиний в новітній історії України, хто зумів двічі стати головою ес бе у. Зі статків його оточення так виглядає, що бути головою ес бе у не тільки важливо та цікаво, а ще й дуже вигідно. Це сприяє приватизації земельних ділянок та набуттю квартир у родині, а також дуже позитивно відображається на бізнесі родини і друзів.
Народний депутат від Народного фронту Ігор Котвіцький доповнив свою декларацію за попередній рік, дописавши, що мав на рахунках у банках та інших фінустановах дев'ятсот сімдесят мільйонів гривень. Доповнену декларацію за дві тисячі чотирнадцятий рік він оприлюднив на сайті Верховної Ради у серпні. Завдяки згаданому майже мільярду депутат став офіційно найбагатшим у парламенті. Хто цей депутат і як він пояснює такі зміни в декларації, довідався Олександр Чорновалов.
Народному депутату Ігорю Котвіцькому знадобилося десь п'ять місяців з моменту заповнення декларації про доходи, щоб згадати про власний мільярд гривень на рахунках у банку. Нову суму він вніс до декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік у серпні, але не вказав на початку року. Завдяки поліпшенню пам'яті Котвіцький став офіційно найбагатшим депутатом України.
На момент квітня місяця, коли всі депутати мали публікувати свої декларації, за рейтингами «Чесно», найбільше коштів на рахунку було в Олексія Савченка в Б П П. Але згідно останньої інформації Радіо Свобода, депутат Ігор Котвіцький оновив свою декларацію, і тепер в нього вже майже мільярд на рахунку. І тому він, очевидно, очолить цей рейтинг.
Таким чином, народний депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Савченко, у якого на кінець дві тисячі чотирнадцятого року було майже чотириста мільйонів гривень на рахунках у банках та інших фінансових установах, поступився лідерством Ігорю Котвіцькому. Виявилося, що в дві тисячі чотирнадцятому році Ігор Котвіцький мав на рахунках у банках та інших фінансових установах понад дев'ятсот сімдесят мільйонів гривень, а не майже шістдесят чотири мільйона гривень, як вказував раніше. На запитання журналіста Радіо Свободи, звідки Ігор Котвіцький взяв понад дев'ятсот мільйонів гривень, він був небагатослівний і порадив звернутися до людини, яка заповнювала його декларацію за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Денег на, на счетах.
Так, бухгалтеру вопрос моему.
А сейчас уже задекларировали девятьсот семьдесят.
Бухгалтеру, бухгалтеру вопрос.
Так вы заполняли эту декларацию или ваш бухгалтер?
Бухгалтер. Человек, который мне отвечает за это. Декларант, не бухгалтер, декларант.
Так он просто не заметил или как получилось?
Ну, тут люди же ошибаются.
Ну так откуда вы не, вы не увидели девятьсот, свыше девятисот миллионов гривен?
Исправили ошибку.
Или ваш бухгалтер не увидел?
Вы меня провоцируете или?
Не, я просто хотел...
Нет, я вам говорю, что исправили, что правильно.
Так а откуда эти деньги, не подскажете?
Это деньги, которые были в декларации, на счетах лежали моих много лет в банках. Не возникли откуда-то, в банках лежали.
То есть она просто не заметила, что у вас не шестьдесят три миллиона, а девятьсот.
Коммерческих. Механическая ошибка. Ну давайте я буду, что буду объяснять, как она не заметила это. Ну, я вам уточнил все, что это ошибка.
Но могли бы уточнить просто для зрителей?
Котвіцький пройшов до Верховної Ради за списком Народного фронту і є бізнес-партнером сім'ї міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. На момент обрання народним депутатом Котвіцький був членом спостережної ради, віце-президентом ПАТ «Інвестор», головою наглядової ради президентом ПАТ «Інвестор» до дві тисячі тринадцятого року був Арсен Аваков, а зараз цю посаду обіймає його дружина Інна Авакова. Це багатопрофільний бізнес. Компанія спеціалізується на наданні інформаційних, консультативних та маркетингових послуг, оптовій торгівлі, а також оренді офісних приміщень. Народні депутати мають заповнювати декларації про доходи згідно з законом про засади запобігання протидії корупції. Але за законом їм не буде жодних серйозних наслідків чи покарання, хіба що максимальний штраф у тисячу сімсот гривень, якщо декларацію вони не подадуть. А за погану пам'ять покарання немає, тим більше.
Вадим Столар – впливовий політичний діяч з блоку Петра Порошенка, куратор політсили по Києву, в тому числі на місцевих виборах. Тут же у столиці його ім'я пов'язане з одним із найскандальніших забудов, наприклад, із сонячною рів'єрою на лівому узбережжі Дніпра, проти якої місцеві мешканці безуспішно борються вже вісім років. Він же був пов'язаний з, мабуть, найгучнішою квартирною аферою «Еліта-центр», що залишила без житла сотні родин. Ми придивились, звідки у Політика гроші на його бурхливу будівельну діяльність. Виявилось, що навіть тепер, на другому році війни з Росією, родина політика не гребує вести бізнес із ворогом. Щоправда, туристична фірма «Яна», названа на честь матері Вадима Столара, не надто афішує, що має представництво в Москві і платить гроші у бюджет країни-агресора. Для цього Олені Логіновій довелось провести невелике розслідування.
Від австралійського узбережжя до острівної Японії відпочинок на будь-який смак пропонує туристична фірма «Яна Лакшері Тревел». Власним іменем вирішили назвати компанію її засновниця Яна Столар. Вона матір скандального депутата Київради Вадима Столара, відомого через столичні будівельні афери. І поки Вадим Столар готується до місцевих виборів в Україні, його матір сплачує податки до російської казни, бо має досить великий бізнес у Москві. Довести це напрочуд просто, варто лише зателефонувати в офіс столичної турфірми з власною легендою.
Цікавить відпочинок в Сан-Тропе десь початок вересня на два тижні, на двох людей.
Так.
Ну, берег моря, не знаю, що ви можете запропонувати.
Мгм. Ну, э, но прежде всего, хоч- э, скажите, а вы, э, м, вы бывали там или это первая ваша поездка?
Я просто не для себе оформляю це замовлення, тому ну, наступне таке питання, чи можна це оформити через російську якусь фірму, тому що ну, звідти буде оплата, і там люди просили, щоб через російську фірму це відбувалося. Мені сказали, що...
Не, ну, можно вполне, у нас, да, у нас там есть филиал.
Угу.
Поштою нам відправляють варіанти відпочинку та контакти російської фірми. Тепер потрібно подивитись засновників у реєстрі юридичних осіб Російської Федерації. І ось мажоритарну частку у Скай-клубі має Яна Столар. Отже, виявляється, що родина столичного депутата платить податки в казну країни-агресора, з якої фінансуються танки та військові, які вбивають та калічать українців. В Україні Столари пишаються своїм туристичним бізнесом. Чому тоді в Росії процвітає родинний бізнес, представник якої вирішує ключові питання, які впливають на долю України? Чи бачать вони самі в цьому принаймні конфлікт інтересів? Ми вирішили запитати саму Яну Столар. Але так і не дочекались її коментаря. Ведення бізнесу в країні-агресорі не єдиний факт, який характеризує родину одіозного політика. Нещодавно інтернет-видання «Наші гроші» показало маєток, який Столар вирішив приховати від громадськості. Це Осокорки, берег озера Зариваха. Цього будинку, записаного на дружину, нема в декларації Вадима Столара. Хоча як державний службовець за законом він мусить декларувати не лише свої фінанси та майно, але й родини. Ми чекали на Вадима і біля цього будинку на Осокорках,
Нікого немає дома.
і на засіданнях комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку.
Він не відповідає. Не знаєте, так?
І на засіданні Київради, щоб послухати його власне пояснення, чому родина продовжує бізнес в Росії та що сталося з недозаповненою декларацією. Коли ж врешті вдалося дозвонитись до Столара, він виявився небагатослівним.
Як ви ставитесь до того, що е, ваша мама е, платить податки в бюджет Російської Федерації?
Первый раз об этом слышу, и, если честно, мне не очень удобно сейчас э, разговаривать на конференции.
До неї є туристична фірма, яка зареєстрована в Москві. І вона заробляє в Росії на туристичному бізнесі і сплачує податки до е, казни країни-агресора. Як ви до цього ставитесь?
Первый раз об этом слышу.
Родина Столарів вже давно не бідує. Вадим Столар виявився п'ятим найбагатшим депутатом у столичній раді, згідно за даними, оприлюдненими у минулорічній декларації про доходи. Всі декларації на початку року були проаналізовані громадським рухом «Чесно». Тільки за дві тисячі чотирнадцятий рік Вадим Столар задекларував близько дев'яти мільйонів доходу. Власне, навіть з декларації видно, що турфірми і будинок – це тільки маленька частина історії сім'ї Столарів. Ось на карті Києва ділянка, де зводять гігантський житловий комплекс «Сонячна рів'єра». Площа ділянки понад сім гектарів. У перспективі весь берег навколо і найбільший у Східній Європі храм греко-католиків, розташований поруч, може обрости тридцятип'ятиповерхівками. Фактично, це будова нового мікрорайону. Це будівництво стало можливим завдяки брехні у документах,
Уявіть собі, наше Дніпро, яке тече по всій Україні, визнано оцією от бумагою середньою річкою.
нехтуванню кадастровими картами
Будинок будується в межах прибережної захисної смуги. Ну, ну як це пояснити? Це кадастр п'ятнадцятого року.
та покровительству чи щонайменше бездіяльності самого мера.
Изучите, пожалуйста, данные документы с правовой точки зрения. Если есть нарушения.
Серед керівників і засновників товариства «Майк», на яке виводилася земля під будівництво «Сонячної рів'єри», фігурувала сім'я Столарів. Мати Вадима Столара, Яна, була співвласницею, а його батько – директором цієї компанії, яка отримала сумнівний землевідвід. Сталося це так. За часів мера Леоніда Черновецького одним рішенням двадцять сьомого липня дві тисячі сьомого було змінено цільове призначення ділянок. І так реабілітаційний центр з пляжем перетворилися на житлово-офісний комплекс. Мешканці столичного мікрорайону Микільська Слобідка уже вісім років протистоять забудовникам, борються за один з останніх громадських пляжів на лівому березі Дніпра і право вільного доступу до води. Судова тяганина триває і досі.
Сьогодні перерва по справі. Давайте час. Все, ви всі вільні. Зараз ми сторонам скажемо, коли завтра буде. А, да.
Зараз вирішимо.
А поки кияни роками шукають справедливості в судах через афери скандальних депутатів, останні знову і знову рвуться до влади, а їхні рідні продовжують наповнювати бюджет ворожої країни.
На сьогодні це все. Більше історій про українську політичну корупцію, яку ми обов'язково рано чи пізно подолаємо. Дивіться вже за тиждень, як завжди, о двадцять першій п'ятдесят на першому. До зустрічі!